Добрий день! Пропоную прослухати оповідання Василя Сухомлинського "Яке щастя?" Мама запитала мене, що таке щастя. Я сказала, щастя – це коли ніхто з дітей не плаче. І ще тоді щастя, коли маленьких співочих пташок ніхто в клітку не саджає. Бо в клітці не може бути щастя. Щоб мама ніколи не плакала і не журилася, то щастя. Бо коли мама журиться, то й у мене сльози на очах. А ви як вважаєте, що таке щастя? Дякую за увагу. До нових зустрічей!